Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області температура вдень буде від плюс 3 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень очікується дрібний сніг, який ввечері перейде у дощ. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 2 градусів, а вночі від 0 до плюс 1. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ зі снігом, ввечері – дощ. У Чернігівській області очікується температура від плюс 3 до 0 градусів вдень, а вночі від мінус 1 до 0. З самого ранку небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. У Сумській області очікується температура від плюс 1 до мінус 1 градуса вдень, а вночі до мінус 1 градуса. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері очікується дрібний сніг. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 1 до мінус 1 градуса, а вночі до мінус 1. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Опади не передбачаються. У Донецькій області очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градуса вдень, а вночі до 0. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується сніг. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. У Луганській області очікується температура від плюс 2 до мінус 2 градусів вдень та від мінус 1 до плюс 1 вночі. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не очікується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме плюс 9 градусів, та вночі від плюс 3 до плюс 4. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Одесі буде зберігатися похмура погода, без опадів. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 4 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі від 0 до плюс 2. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Херсоні буде зберігатися похмура погода. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Запорізькій області очікується температура від плюс 4 до плюс 1 градуса вдень та від 0 до плюс 1 вночі. Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ зі снігом. У Криму очікується температура від плюс 6 до плюс 5 градусів вдень та до плюс 1 вночі. Похмурий ранок у Сімферополі повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 7 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 5. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, якому вранці на зміну прийде дрібний дощ. У другій половині дня опади не очікуються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 5. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 7 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Тільки вранці йтиме дощ, а вдень та ввечері опадів не очікується. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 7 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 5. Ранок та день у Чернівцях будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 7. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Вночі очікується дощ. Більше цього дня опадів не очікується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 4 градусів та до нуля вночі. Весь день в Рівному буде хмарним. На зміну сильному снігу, що розпочнеться вранці, у другій половині дня буде дощ, який продовжуватиметься до завершення дня. На Волині денна температура буде плюс 6 градусів, а вночі від мінус 1 до плюс 1. Весь день у Луцьку буде хмарним. На зміну ранковому сильному мокрому снігові прийде дрібний дощ, який ітиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6 градусів та вночі від 0 до плюс 1. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ зі снігом, якому на зміну прийде дрібний дощ, проте у другій половині дня він повинен припинитися.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 2 градусів та від мінус 1 до плюс 1 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Кропивницькому буде зберігатися похмура погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується сніг, який до вечора повинен закінчитися. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 1 до 0 градусів та вночі від мінус 1 до 0. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. День пройде без опадів, але ввечері може розпочатися дрібний сніг. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до плюс 2 градусів та вночі від мінус 1 до плюс 1. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 3 до 0 градусів вдень та від мінус 1 до 0 вночі. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не прогнозуються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 10 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. Цей день вважали переломом зими і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Якщо немає вітру в цей день, то друга половина липня буде сухою і спекотною. Якщо 6 лютого заметіль, весна прийде пізно, хмари високі і рідкі, скоро наступить відлига. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бережіть себе та насолоджуйтесь кожним моментом. До нових зустрічей!